І так потужна штука. Що я буду на город їздити по огірки, на рибалку.
Ветеран російсько-української війни Вадим Медвідь вперше їде на новому електроскутері. Його чоловікові привезли чернігівські волонтери. Скутер Вадимові передали волонтери з Бельгії, каже голова громадської організації «Сяйво Сіверщини» Ірина Березинець.
І ми вирішили, що чого б ні, він буде тут їздити на роботу, там з дітьми кудись.
Це перший мій подарок <laughs> ну, за мої 37 років, ну, не рахуючи крутих протезів. Дійсно, в літній період часу, я думаю, там, чим їхати на машині кудись, чи пішки йти, сів, проїхав в магазин, ну, там, за хлібом дружина відправить, проїхати просто там в парк посидіти, погуляти.
Вадим Медвідь з перших днів повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов на фронт. Воював на Донеччині у складі 54-ї окремої механізованої бригади. У 2022 році під час виконання бойового завдання він зазнав поранень та втратив дві ноги.
Це дійсно важко. Я пройшов там, ну, 2 місяці такої каторги. Перший раз, коли я надів, я взагалі думав, що я ніколи не піду. А попавши в таку середу серед своїх крутих мужніх козаків, бачивши, хтось починав ходити перший, ми за ними, падали, вставали, йшли, ще раз падали. Я за день, з мене хлопці сміялися, кажуть, якщо Вадим три рази не впав, то це день пройшов погано.